Всередині не треба палити, там буде жарко.
Це не ваша власність, хлопці.
Що відбувається?
Капітан, не таким тоном.
Не трогайте!
Хлопці,
Я вас
Подожди,
Оплатить мне надо.
На я
Давай, давай, давай.
Хлопці, вертайтеся сюди быстро.
Вы тоже едьте в Крым и там.
Проходять! Це тільки, це тільки вам
Перед девочкой никто ничего не
Ідіть покинете!
Уберите, я еще раз говорю. Уберите.
Ми сказали, не вберемо, що ще не ясно? Що ви угрожаєте? Що це, що це за
Сказали, не вберемо.
Капитан, ніяких речей не можна брати. Это частная собственность, все. Это частная собственность. Вот это частная собственность. Я моя собственность, да, моя. Нет. Покажіть мені документ, де написано, що не може ставити тут. Документ покажіть.
Я еще раз сказал, уберите, будьте любезны.
Не уберемо.
Не буде цього!
Не уберемо. Не усложняйте ситуацію.
Вы усложняете эту ситуацию.
Этим тоном, этим тоном, хлопці, так не розмовляйте.
Як його фамілія?
Тому що ми можемо перетворитися на Запорожжя. Ми не мішаємо, будь ласка, проходьте.
Знаєте фамілію, будемо ходатайствувати об досрочному увольнении сорок.